Так, усім доброго дня. Ось такий у нас будинок гостиничного типу. То такий от жилий домик хазяївов. Так, привезли ми ось такий П К тридцять п'ять. Такий гарний, з реб- з ребрами жорсткості. Колір це такий незвичайний шість тисяч двадцять. Такий, видите, шість тисяч п'ять він трохи такий темніший, а цей такий болотний. Прикольний колір. О, це у нас нуль сорок п'ять. Такий красень. От, а. От ми. А це у нас Монтерей. О, цю волну ви вже знаєте. Це у нас стандартна така черепиця. О, так що працюємо. Усім гарного дня. О, дзвоніть, замовляйте. Підберемо вам необхідні матеріали до кровлі, до фасаду. Дзвоніть, пишіть.